Вітаю на каналі! Ми продовжуємо працювати зі своєю дихальною системою за методом Стрельнікової. Сьогоднішня вправа – крок назад. Ми будемо робити крок на місці, відхиляючи зігнуту ногу в коліні назад. Опорна нога виконує невеличкий пружинний рух вверх-вниз. Виконуючи рух ногами, ми одночасно робимо вдих через ніс. Видих ми не контролюємо. Давайте виконаємо цю вправу разом. Приготувались? Починаємо перше коло. Ця вправа прекрасно активізує дихальну систему і пробуджує лімфатичну систему. Вільний вдих-видих. Починаємо друге коло. Робимо перерву між колами 4-6 секунд. Вільний вдих, видих. Починаємо третє коло. Якщо у вас запаморочилась голова, підніміть дві руки догори, стрясіть руками, запаморочення відійде. Виконуйте цю вправу вранці. Можете включати цю вправу в свою ранкову зарядку. Працюйте зі своїм тілом, працюйте зі своєю дихальною системою. Вільне дихання – це повноцінне життя. Бережіть себе. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!